Відверта розмова, гострі подробиці і жодної фальші. Це програма «Зірки розкажуть». Мене звати Алла Метлашевська, а мої гості – популярні особистості. Все, що ви почуєте сьогодні, переверне уявлення про, здавалось би, давно добре відому людину. Тут про український шоу-бізнес, кіно, культуру, яких ви раніше не знали. Сьогодні моя гостя – співачка, авторка пісень Геля Зозуля. Привіт!
Привіт!
Рада, що ти до мене завітала, і сподіваюся, що наше інтерв'ю тобі сподобається.
Я теж дуже рада бути тут.
Давай перед тим, як ми почнемо нашу розмову, я пропоную нашим глядачам розповісти, хто ж ти така.
Її блакитна кров із вином розмішана. Вона не дощ, а гроза. І перебігла дорогу чорному коту. Геля Зозуля, співачка та авторка пісень. Народилася на Житомирщині. Подейкують, що саме у цьому регіоні найбільше відьом. Із дитинства Ангеліна мріяла стати артисткою. У музичній школі займалася навіть у вихідні. Одного разу її закрили у музикалці. Дівчинка чекала, поки викладачка приїде на велосипеді і випустить її. У 10 років дорогою на інтерв'ю вона взяла участь у караоке на Майдані. Перемогу не здобула, але була щасливою, що отримала дуже багато майонезу. Тривалий час вона співала оперу, але у виші віддала перевагу естрадному вокалу. Паралельно здобувала освіту журналіста. Образ Гелі Зозулі підкорив фанів 2022 року. Тексти пісень, музику, а іноді й аранжування виконавиця пише самотужки. Від початку повномасштабної війни вона захоплює фанів патріотичною лірикою. У соцмережах пліткують про її роман із актором Тарасом Цимбалюком, але артистка спростовує ці чутки.
Така яскрава анкетка про яскраву дівчину. Насправді, а скажи, ти свій образ одразу продумувала перед тим, як представитись широкому загалу, чи ти взагалі завжди така от яскрава?
Ну, взагалі, образ Гелі Зозулі – це мій справжній образ.
Угу.
Тобто я багато беру чого від своєї середини. Тобто в своїх піснях я це показую, в своєму образі я це показую.
Угу. Угу.
Мені це подобається. Чому бути несправжньою, коли можна бути справжньою?
Це, по суті, по внутрішнім відчуттям. І насправді це правильно, тому що...
Так. Дуже інтуїтивно. От я настільки спираюсь на свою інтуїцію, вона мене ніколи не підводила. Угу.
Цікаво. Добре, пропоную пройти коротенький бліц. Чи віриш ти в містику?
Коли? Як? <laughs> Коли містика мені каже щось хороше, вірю, коли погане, не вірю.
Хороша позиція.
Угу.
Добре. Що для тебе найважливіше у твоїй творчості?
Сам процес. Я обожнюю процес написання пісень, обожнюю співати. Це найважливіше – займатися саме цим.
Угу.
Да.
Добре. Яке твоє улюблене місто України?
<laughs> Мій улюблене, не можу я одне назвати. В мене Львів обожнюю, Одесу обожнюю, Житомир, куди ж без Житомира, Київ, столиця.
Угу.
Я...
Тобто в кожному місті в тебе, по суті, є якась своя особлива.
Звичайно, звичайно, звичайно. Ужгород, там сакура ось зараз буде цвісти.
Да, до речі.
Я можу зараз про кожне місто почати розповідати, але я не можу обрати одне, я всі люблю.
Добре. Коли востаннє ти відчувала себе по-справжньому щасливою?
Сьогодні.
Клас. Напевно, по відчуттям треба кожного дня шукати щось, щоб бути щасливим. Прокинувся і вже щастя, насправді.
Так, так.
Що б ти могла сказати про себе одним реченням?
Одним реченням я не можу нічого сказати.
Так.
Ну, співачка, артисточка і на всю голову авторка пісень. Отак в мене написано в шапці інстаграму. Хороше речення.
<laughs> Добре, ну слухай, цікавий опис. А яким, на твою думку, головний колір музики?
<laughs> Колір музики?
Так.
Немає одного. Кожна пісня має свій колір, абсолютно кожна.
Угу.
Лірична має свій настрій, весела має свій.
Угу.
Не можу я виділити якийсь один колір. Кожна пісня має свій.
Добре. Ти можеш сказати людині прямо, що вона тебе бісить?
Можу.
<laughs> А як зазвичай це відбувається? Це треба тебе вивести, чи просто, якщо тобі людина не подобається, ти напряму можеш їй сказати, що мені не цікаво?
Ну, насправді мене треба дуже постаратися. Я дуже спокійна.
Угу.
Але от якщо вже хтось постарається, то я вже можу щось сказати.
Добре. З якою квіткою ти б себе порівняла?
З рутою, напевно.
І в тебе...
Трояндою.
А, до речі, бачиш, в тебе в піснях ці квітки зустрічаються.
Да. Рута, троянда. Ну, сьогодні я ромашка, завтра я кульбабка, післязавтра я троянда. Я не можу себе характеризувати чимось одним, бо я міняюся кожного дня, кожен день щось нове.
Угу.
Тому сьогодні я, напевно, не знаю. Як ви думаєте, хто я сьогодні? Кульбабка? Така, можливо.
Можливо, якась весняна кульбабка, так. Хто твій головний помічник у житті? Хто тобі найчастіше допомагає, можливо, навіть не просто там чимось особливим, а навіть порадою, наприклад?
Правду сказати вам?
Правду?
Я сама.
Ну, це дуже потужно, насправді, коли людина сама собі в усьому.
Да, я сама. У мене якийсь момент мені складно. Що мені робити? Ну, до кого звернутися? Немає такої людини, не існує ще хтось, хто думає так само, як ти.
Угу.
Ніхто не прожив твоє життя в твоїй шкурі. Да?
Угу.
Тільки ти можеш собі допомогти, тільки ти собі можеш сказати добре слово. От я себе так заспокою, кажу: Ангеліна, все буде... Ну, мене звати Ангеліна, Геля, це да, за скорочення.
Так, ну це не секрет, так.
Я кажу: Ангеліна, все буде добре, спокійно, тихенько, все ок.
Ну, молодець, не кожен може самозаспокоюватись і щось собі шукати. Завжди, ну, переважна більшість нас завжди хочуть почути чиєсь слово. Тому так.
Це, звісно, дуже добре, коли хтось може сказати якесь слово, але коли такого нема, то що робити? Треба заспокоювати себе самому.
Ну так. І останнє питання в бліці. Чи хотіла б ти взяти участь у Євробаченні?
Хотіла б. Я планую.
Плануєш?
Угу. Я навіть пісню вже придумала там одну.
Ой, клас.
Да, в мене...
В наступному році будеш пробувати?
Я просто пророкую перемогу Україні. І я хочу, щоб це була така переможна пісня, щоб зараз наші Джері Хейл і Альона Альона поїхали, перемогли, приїхали сюди, і була в мене така переможна пісня.
Так. Ой, клас.
Це була моя мрія. Я на це сподіваюся. Було б добре, якби було так. Якби, ну, якщо ні, то ні. То...
Гарна світла мрія. Мені здається, що вона має обов'язково здійснитися. Одразу хочу тебе привітати з прем'єрою пісні «Сьомий елемент». Розкажи про цю пісню, бо текст одразу чіпляє з першої фрази, в принципі, як і всі твої пісні.
Угу.
Розкажи про цю пісню.
Це така пісня. <laughs> Я в цій пісні себе порівняла з трояндою, з ялинкою і з
Угу. Угу.
гірляндою і з льодяником. Тобто у мене там дуже багато асоціацій.
Так.
І потрібно підключити свою фантазію і проникнутися, послухати від початку і до кінця, бо почувши тільки перший куплет, ти не зрозумієш пісні. Послухавши другий куплет, не зрозумієш. Це історія від початку і до кінця потрібно слухати, щоб зрозуміти.
Угу.
Це пісня, в якій немає приспіву.
Угу.
Тому це дуже цікаво, дуже особливо, дуже особлива для мене ця пісня, тому що вона, ну,
Про щось особисте?
я б не сказала, що про щось особисте. Вона показує от мене, можна так сказати.
З різних сторін у порівнянні з різними.
Да.
Ну, цікаво. У тебе є також пісня під назвою «Весела пісня», і головну роль в ній зіграв Тарас Нестеренко.
Угу.
Чому саме такий вибір? Чому Тарас? Розкажи історію, тому що якщо дивитися твої соцмережі і взагалі кліп, то він такий дуже веселий, я б сказала. Ну, як і власне і назва «Весела пісня».
Угу.
Розкажи, чому саме Тарас?
Ну, а чому не Тарас? Він харизматичний, високий, гарний. Він відразу увійшов в роль, погодився на всі мої забаганочки. Руки я йому зв'язала, яблуко в рот засунула.
Так.
В тележку з магазину посадила і покатала по Хрещатику, і він був тільки за. Ну, тобто, а чому би не Тарас? Він все б зробив. Я дуже йому дякую, він взагалі молодець. Ви можете, ну, ви ж бачили, напевно.
Так, звичайно, бачила.
Тому
Просто, знаєш, от ці історії, коли в соцмережах починають розганяти романи, приписувати, тобі вже приписували один роман, з Тарасом не приписували роман.
не приписували, ну, та господи, це ж всі ж розуміють, що це така режисерська задумка, що це кліп, що це не, ну, що це...
У нас люблять просто. А, до речі, а хто режисерував цей кліп?
Не я.
Боже, просто майстер на всі руки. Ну, насправді дуже цікавий кліп, тому що, ну, дивишся його і розумієш, що все таке життєве, але от
Ми його так цікаво знімали, ну це ж Хрещатик, повно людей.
Хрещатик, так.
До нас підійшов фотограф з Бельгії, фотограф з Німеччини, два блогера якихось українських.
Це випадково все.
Випадково, так ми от стоїмо, знімаємо, сидимо з Тарасом. Тарас в візочку, я сиджу, і отаку просто навколо нас стоять 20 чоловік, знімальна група, наші помічники, і просто всі стоять, знімають, таке щось відбувається.
Угу. Ну, люди, по-перше, люблять таке, а по-друге, це було і цікаво, тому що, ну, картинка така.
Угу. Ну, звісно. Ну, а що це таке? Побачити Тараса Нестеренка у візочку з яблуком зв'язаним. Це ж не кожен день ти таке можеш побачити.
Що сталося? Ну так. У тебе буквально нещодавно відбувся концерт у Києві.
Угу.
Наскільки ти задоволена ним? Чи велика аудиторія прийшла, на яку ти очікувала? І що цей концерт, чим він тебе наповнив?
Ну, це був мій перший сольний концерт.
Угу. Я тебе вітаю.
Дякую. <laughs> Прийшли всі мої найрідніші люди, звісно. В мене були чудові музиканти.
Угу.
В мене було все, ну, все було так спонтанно, але і продумано, але воно все, знаєте, було от все, що від душі, неважливо, як воно там було. Головне, що воно було з душею. І в мене стільки коментарів після концерту. Ну, люди, які взагалі, наприклад, навіть мене не знали, там прийшли на концерт, вони кажуть, перевершили всі мої очікування.
Угу.
Я взагалі не знала, що там буде. Мене подруги там привели, кажуть, ну ідемо, просто йдемо, побачиш.
Угу.
І мені пишуть люди, що настільки їм сподобалося, що вони не очікували такого.
А дуже часто трапляється така історія, що, наприклад, ти кажеш, що це моя пісня. Ну, у нас просто дуже часто знають пісню, а як артист виглядає, не знаю.
Угу.
Бували в тебе такі історії?
Ні.
Це дуже круто. У кліпі на пісню «Бавовна» знявся Тарас Цимбалюк, з яким тобі приписали роман, ти все спростовуєш, але ти вибираєш різні типажі чоловіків.
Угу.
В цьому кліпі дуже все так гармонічно, дуже цікаво на природі, справжнє українське весілля. Чи виправдав Тарас твої очікування, зігравши свою роль в твоєму кліпі?
Ну, звісно, виправдав. Ви ж, напевно, бачили серіал «Спіймати Кайдаша».
Бачила, звичайно. Так.
Настільки мені сподобався він в ролі Карпа, оця сільська вся атмосфера, це все.
Угу.
І в мене якраз оцей кліп «Бавовна», це ж теж така сільська атмосфера, сільське весілля.
Так. Так.
Корови в нас там, стадо корів я привела.
А це, до речі, десь недалеко було зйомки, де?
Ні, це мої рідні корови, я з ними знайома.
Це на Житомирщині.
<laughs> На Житомирщині. Я їх часто бачу, тому я їх попросила, вони підійшли до нас.
Корови.
Я зрозуміла. Просто, знаєш, коли ти бачиш це на картинці, це одне, а коли я на секундочку уявила, як це в справжньому відбувалося, це реально дуже атмосферно.
Угу.
Ти сказала одну фразу: «Що б не сталося, я так і хотіла». Це з твоєї пісні. Наскільки вона відповідає твоєму способу життя?
На всі 100. Ну а що, якщо вже щось відбувається, вже щось сталося, що робить? Плакать, впадать в депресію. Ну вже сталося. Треба брати себе в руки, виходити із ситуації і виходить вже, зробити все, що можна, щоб було як най... Ну ти можеш щось зробити? Зроби. Не можеш? Ну вже що зробиш?
Тобто ти легко відпускаєш ситуації, які б вони не...
Я стараюсь.
Угу. Дивись, в тебе в інстаграмі я побачила такий прикол із дуже популярною жіночкою, в якої сумне обличчя.
Усвідомлено.
Так, і чого я питаю про це?
Угу.
Тому що дуже часто люди, коли стаються якісь такі, не якісь такі, от, наприклад, у нас зараз війна, дуже часто гумор відволікає нас від якоїсь тієї самої депресії.
Угу.
Тобі це допомагає? Це навмисно це якісь оці всі різні смішні історії? Чи це твоє? Тобто ти така весела і завжди шукаєш позитив в будь-якій ситуації?
Я ж стараюся шукати позитив в будь-якій ситуації, але не в кожній ситуації є позитив. Але меми, жарти я, звісно, дуже люблю. Я люблю посміятися, вся моя сім'я дуже любить посміятися.
Угу.
Моя сестра любить посміятися, мої племінники, вони, і в нас всіх ще дуже голосний сміх. Я не буду зараз демонструвати його, але він, повірте, він дуже голосний.
Хто захоче, той дізнається.
Да.
В анкеті ми вже почали говорити про те, що ти повністю пишеш сама, ну, не переважно, так? Все? Чи повністю все сама пишеш?
Слова пишу сама, музику до пісень пишу сама, а аранжування я теж пишу сама, але мені допомагають при зведенні, бо зараз я ще не маю всю апаратуру, щоб зробити його якісно.
Музику, аранжування частково? Угу.
А я хочу, щоб воно було якісно, тому я звертаюся до професіоналів.
Тобто, якщо воно в тебе буде, то ти готова писати повністю сама?
Так, так, так.
Ти дуже гарно граєш на фортепіано, навіть в тебе є маленькі шматочки, ти в інстаграм позакидала. Наскільки ти задоволена вибором, що це саме фортепіано? Чи ти можеш ще грати на якихось різних інструментах? Коли ти почала вчитись? Розкажи трішечки свою музичну історію.
Зараз затягнеться наша музична історія на півгодини.
Ні, ну воно цікаво, тому що не всі люди знають цю історію.
Ну, почалась моя музична історія ще з 3 років, коли я почала, ну, вдома в нас було фортепіано, я почала на ньому грати.
Так. Хтось з сім'ї грав?
Моя сестра, вона пішла до музичної школи, і їй батьки купили фортепіано «Україна».
Угу. Так.
І, ну, я ж, звісно, мале дитя грала на ньому, але моє таємне бажання – це було грати на скрипці. Але скрипку мені ніхто не купив, сказали, йди на фортепіано, воно краще, легше і легше.
Легше і легше, так.
Да. І я пішла в 6 років на фортепіано. Потім мені його стало мало, я додала собі ще й бандуру, клас бандури. Паралельно з цим всім я займалася, звісно, вокалом. Але вокал – це було само собою. Тобто інструменти і вокал я не... Ну,
Угу.
Для мене,
А скільки тобі знадобилось часу, щоб навчитися гарно грати на інструментах?
ну як, музична школа – це 8 років, клас фортепіано 8 років, клас бандури – це 6 років, але я була там довше, тому що
Так. Це паралельно було чи поступово?
воно отак чуть-чуть поєдналося.
Угу.
Бо я от, ну, поєднала я їх. Пізніше, ну, якщо ти можеш вже грати на якомусь інструменті, то паралельно ти вже розумієш гармонію, розумієш структуру, і ти можеш взяти в руки будь-який інструмент і грати на ньому.
Угу.
Так я навчилася грати на гітарі, на укулелі, на баяні, на зозулиці, на, господи, губній гармошці, на...
Це скільки вже ти перерахувала? 5, 6?
Не знаю. Ну, тобто, якщо ти знаєш
Угу.
базову гармонію і базову структуру інструмента, там, чи то струни, от я не вмію грати на духових інструментах.
То потім легше, так?
Я купила собі таки цю скрипку, про яку я завжди мріяла.
Угу. Ну, скрипка вважається найважчим інструментом, наскільки я знаю.
Я, не знаючи нічого, навчилася грати на ній мелодію з Хюррем, знаєте, «Величне століття», там, де пан Ібрагім грає цю всім відому нам мелодію.
Угу. Так. Угу.
От я її хотіла тільки грати, більше нічого не хотіла. От я її <laughs> навчилася, заграла, забула.
Угу.
Це було якраз в переддень війни. Я купила скрипку в переддень війни. І, да.
А скільки часу тобі знадобилось, щоб вивчити цю музичну композицію?
Годин 6. <laughs>
Слухай, ну мені здається, що це геніально.
А вона ж не важка, вона там дуже легка насправді.
Я про те, що опанувати інструмент, ти ж сказала, що ти до того не вміла на скрипці грати.
Там не, та, ну, то здається важко.
Так.
Якщо взяти в руки інструмент і почати грати, розібратися, що і як.
Угу.
Ну, я подивилася там 5 відео на Ютубі, як правильно там ті пальці тримати, як правильно руку тримати.
Так.
Я подивилася, але ну, воно не так важко, як здається, насправді.
Угу. Також хочу поговорити ще про одну твою сферу. Ти вчилась на журфаці.
Ага.
Чому ти вирішила вчитись на журфаці, вже маючи такий класний багаж музичної сфери?
Якби не журфак, якби не інститут Тараса Шевченка, я не знаю, що б було. Воно мені стільки всього насправді дало. Тобто я зараз не боюся не студії, я не боюся не камер, тому що я
Це додало тобі впевненості?
впевненості в плані, що якби я була тільки артисткою, я б не знала цієї іншої сторони журналістської.
Так. Угу.
А зараз я можу взяти інтерв'ю в когось, наприклад, провести журналістське розслідування, щось ще зробити.
Клас.
Тобто я підготовлена з двох сторін, я можу бути на вашому місці. <laughs>
Добре, давай перейдемо до твоїх соцмереж, розберемо декілька твоїх постів. Хочу поговорити саме про підписи, які ти написала під цими постами. Дивимось перший пост.
Ти запитала у своїх підписників, на кого ти схожа, бо протягом життя тебе порівнюють з безліччю відомих людей. Тобі взагалі подобається, коли тебе з кимось порівнюють? Тому що я знаю багатьох людей, які кажуть, ні, я унікальна, я ні на кого не схожа.
Та, будь ласка, порівнюйте мене. Мені багато, найчастіше, що мені кажуть, що я схожа на Сансу Старк з «Гри престолів».
Так.
От відео «Сьомий елемент», там стільки цих коментарів: Санса Старк, Санса Старк.
Є таке. Так. Тобі подобається це порівняння?
А чому я не дивилася «Гру престолів»?
Ну, ти ж знаєш, як вона виглядає?
Але я знаю, як вона виглядає, і я навіть робила фотосесію в стилі Санси Старк, да, з луком і з стрілами.
Ну, в стилі? Клас.
І в мене десь є в інстаграмі.
Не, я чогось пропустила, напевно, я не бачила. Ну, цікаво, я подивлюсь.
Да.
Мені здається, якщо доповнити образом, взагалі буде дуже схоже. Добре, йдемо до наступного посту. Зараз, як ніколи, мені здається, що це дуже актуально. Ти написала, що ніколи не відповідаєш на хейт, на образи і погані вчинки, бо добре знаєш, що все повернеться сторицею, бумерангом. Не всі можуть не відповідати і не реагувати. Ти ж все одно читаєш коментарі, напевно.
Я читаю всі ці хейтерські коментарі.
Так. Що тебе найбільше веселить з цього?
Мене не те, що веселить, от я розумію людей, які пишуть хейтерські коментарі. Бо, ну, я намагаюся в їх тіло якби себе перенести і подумати, чому вони це написали.
Угу.
Бо якби це була конструктивна критика, то все було б добре. А коли це образа якась чи ще щось, то людина, напевно, в якомусь складному стані. Не заздрість, їй, ну, людині, напевно, складно, бо я не знаю, коли в людини все добре, то людина просто проходить повз.
Заздрість, ну, що в тебе все класно, а ти... Можливо, можливо. Добре, і третій пост подивимось. Тут ти розповіла про свій псевдонім. Розкажи історію його взагалі формування, тому що там якась особиста історія. Геля від, здається, твою бабусю звали, ти написала, а Зозуля?
Музичний інструмент зозуля.
А, тобто ти просто поєднала улюблений Зозуль, ну, цей інструмент твій улюблений, чи просто так співпало?
Ні, не улюблю, просто так співпало. Воно гармонійно, гарно звучить. Геля Зозуля.
Як довго ти шукала цей псевдонім?
Ну, ми шукали його десь години дві.
В тебе так все швидко відбувається.
А що тягнуть? Куди його?
Добре, також хочу згадати про декількох людей з твого життя. Хотілося б, щоб ти розповіла історію, звідки ви знайомі і що ця людина, можливо, чим вона важлива в твоєму житті. Дивимось перше фото.
Лауд. Наскільки я знаю, ви з ним разом навчалися.
Ми разом з ним навчалися, так, в Глієра.
На тому історія все, чи ви десь і зараз спілкуєтесь? Тому що дуже часто зв'язки втрачаються після навчання.
Ну, ми пересікаємося з ним іноді, але ну, ми з ним навчалися в одній групі, це правда.
Так.
Я пам'ятаю, як ми на уроках акторської майстерності там м'яч один одному кидали. Ну, тобто, ну, пересікалися на парах, звісно.
Це чисто студентська.
Студентські роки навчання.
Угу.
Так.
Добре, і ще одне фото. На ньому зображена блогерка Галина Полуднєвич. Що тебе пов'язує з цією людиною?
О, я її знаю набагато довше, ніж вона знає мене, тому що я знайома з нею з проекту «Від пацанки до панянки», я за нею слідкувала, я за нею вболівала.
Угу. Угу.
<laughs> І зараз, ну, таке життя цікаве склалося. Вона знялася у мене в Маргариті, в головній ролі, в ролі Маргарити.
Так, так, так. Це була твоя ініціатива, і вона погодилась.
Так, вона, звісно, погодилася. А кого можна ще уявити на цю роль, як не її? Вона ідеально вписалася з Дмитром. Вони от, ця барна атмосфера, я в ролі бармена. Ну, тобто в нас був такий вайб цікавий дуже.
Ну, я, знаєш, я помітила, що ти дуже тонко відчуваєш те, що ти пишеш, і ти навіть дуже класно це візуалізуєш. Ну, тому що зазвичай це складнувато. Або пишеш текст, або режисуєш, а ти поєднуєш, і мені здається, що в тебе дуже вдало це вдається, тому що кожна твоя відеоробота, кожна твоя пісня – це ціла величезна історія.
Так і є.
Що у тобі безповоротно змінила війна, до чого б ти ніколи в житті не повернулася? Тому що зараз такий час, коли багато друзів відсіюється, змінюються життєві якісь ситуації. Що у тебе?
У мене було все. І розвиток, і депресія, і все, що в мене було все. Почалася, як я зустріла війну, моя мама каже: Ангеліна, війна почалася.
Угу.
Я розумію, ну, що робити? Я розумію, що в мене в машині немає взагалі бензину. Якщо зараз...
Боже, це така часта історія.
А у нас, от ми знаходилися недалеко від Бучі, і оце ж перший день, коли оце Буча, Ірпінь, да.
Угу. Гостомель, все там.
І я оце, ну, я дивлюся на новини, в мене руки отак, і я розумію, що треба заправити машину о 6 ранку. І я їду, і у мене оце стається така, знаєте, як міні-панічна атака.
Панічна атака.
Да. Я не можу, ну, машина не автомат, механіка, але... Автомат? А, автомат, не механіка. Що, як правильно?
Угу, угу.
Там, де немає <laughs> газу. Ой, там, де є газ.
Ні, автомат – це там, де не треба переключати коробку передач.
Господи. Там, де простіше. Оце там, да.
Так, дві педальки. <laughs> Зібралися автомобілістки.
Да. Оце те, що я їду, і я не розумію, що я не можу їхати, бо в мене отако руки, отако ноги.
Угу.
Я дзвоню тату, кажу: алло, допоможи мені, я не можу їхати. І він під'їжджає іншою машиною і, ну, допомагає мені, бо мені було дуже страшно.
Угу.
Але в мене була така позиція, що я залишусь в Україні, буду вдома.
Угу.
Але потім пройшов рік, і мені вже стало настільки складно від тривог, від цих постійних переживань.
Так.
В якийсь момент я поїхала до Німеччини. У мене там були знайомі, і я там провела ну, майже рік.
Угу.
За цей рік я старалася якось привести себе до ладу.
Угу.
Це вже я записала Колю Галю і от поїхала, моя творчість зупинилася на майже рік.
Так. Так.
Мені було дуже складно, але я відновила сили, повернулася на канікули до України, згадала, просто я повернулася, боже, думаю, Київ, як? Куди я взагалі поїхала?
Ну, тобі треба був цей час для відновлення.
Нащо? Він мені да, я, звісно, так, от мені потрібен був цей час, я відновилася, приїхала і з новими силами почала працювати.
Ти ж відчула це, правильно? Ну, насправді це дуже круто, коли ти відчула і змогла це зробити, тому що, на жаль, багато людей не змогли цього зробити. Насправді, ми дуже часто думаємо про те, що і сподіваємося на позитиві, всі українці думають про те, що війна от-от-от, от скоро вона закінчиться. Чи думала ти про наш День перемоги, який би він міг би бути, і які в тебе відчуття? Чи, наприклад, можливо, ти готуєш якусь переможну пісню? От які в тебе власні відчуття?
Я навіть не уявляю. Я настільки чекаю, але мені здається, що це буде така якась,
Змішані емоції.
та не змішані. Мені здається, що просто в кожного українця це буде якийсь день народження, ювілей. Я не знаю, це буде всі-всі свята разом взяті, з всім найкращим, що може бути. Ми будемо отако ходити і перемога, свята перемога. Ну, тобто,
Але про пісню не готуєш якусь пісню особливо, щоб вона в тебе лежала в шухлядці і чекала?
не готую.
Не готуєш?
Я не готую пісні в шухлядці, я пишу стихійно.
Тобто ти одразу їх реалізовуєш?
Якщо буде перемога, я впевнена, що я в той же день напишу пісню і через 3 дні випущу.
А, ну да, в тебе щось швидко відбувається. І на цій оптимістичній ноті я тобі подякую. Бажаю успіхів, нових прем'єр, нових концертів, щоб уже перший сольний відбувся, щоб ще були і побільше, щоб аудиторія твоя зростала і твої шанувальники тебе тільки любили і ні в якому разі не хейтили.
Дякую.
Дякую тобі. А нашим глядачам нагадаю, що це була програма «Зірки розкажуть». Я Алла Матлашевська, і сьогодні моєю гостею була співачка, авторка пісень Геля Зозуля. А ви, наші найцінніші шанувальники, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, соціальні мережі Telegram, Facebook, TikTok та Instagram. Будемо раді вашим лайкам і коментарям. А поки традиційно до зустрічі за тиждень.